Добрий день. З вами я, Олександр Бригинець, та канал Бригинець Нетелемарафон. Сьогодні поговоримо про переговори щодо миру. До речі, це не одні переговори. Ті переговори, які впливають на те, як закінчиться у нас війна, вони зараз відбуваються зразу в трьох напрямках. Трьох, не в двох. Тобто ми то думаємо, що переговори ведуться між Україною і Штатами, і Штатами, і Росією. Це два види переговорів. Ні, ще є третій вид переговорів, який дуже суттєво впливає на всю цю історію. Це переговори між Штатами, Росією і Іраном. Як це все пов'язано, зараз вам розкажу. А ви поки що підписуйтесь на мій канал, лайкайте, коментуйте, розказуйте про своє бачення, пишіть, звідки ви, і е, я продовжую. Ситуація дуже проста. Ну, мабуть, ключовою подією вчора стала зустріч Віткоффа, спецпредставника Трампа, з Путіним. І дуже цікаво, що вони оголосили, що розмова йшла про українську війну, російсько-українську війну, і в цей же момент вийшло повідомлення чи текст Reuters про позицію Росії, про позицію Віткоффа, про позицію ем, Келлога. І здавалося, що це все от ключові події, які відбуваються зараз. Насправді, е, цей текст, який вийшов про Келлога і Віткоффа, і про їхні позиції, і е, коментарі від подій, які відбувалися, це, це тексти про події, які відбувалися два дні тому. Тобто оця історія про те, що е, Келлог заявив, що він е, якби є представником е, Трампа по Україні, і він заявив, що план Росії і план Віткоффа неприйнятний, і, і навіть вийшла там, з'явилася карта, як він бачить вирішення цієї проблеми. І це приблизно так, що по Дніпру на правому березі стоять війська України, Британії, Франції, а ця частина, яка лівобережна, вона контролюється виключно українськими військами, і між російськими і українськими військами, там, де не кордон, а там, де лінія зіткнення, там вісімнадцятимильна зона демілітаризована, це двадцять дев'ять кілометрів приблизно. А от план Віткоффа, проти якого він виступив, і, до речі, дуже багато зараз проти нього піднімається в республіканській партії. Він сказав, що найкраще, найпростіше досягнути миру – це віддати Росії чотири області, тобто віддати Луганську, Донецьку, Запорізьку і Херсонську області в їх адміністративних кордонах. Він представник Путіна, по, ой, представник, <laughs> ну, представник Путіна, так, представник е, Трампа по перемовинам з Путіним, і він, відповідно, викладає позицію, як він бачить, для того, щоб домовитися саме з Путіним. І е, виходить, що ці два представники, які один спілкується з Україною, а один спілкується е, з Росією, вони висувають е, Трампу свої плани. Трамп повинен їх вислухати і приймати своє рішення. Ніякого рішення Трамп ще не прийняв, і Трамп чекає е, е, кінця місяця. Тобто він таки встановив дедлайн для е, Путіна. І е, якщо Путін не піде на перемир'я, він ну, точно не піде, то тоді Трампу доведеться приймати якесь інше рішення. Яке рішення? Ну, схоже, що якесь доведеться. Побачимо, як це відбувається. Тобто сьогодні є е, е, така дуже дивна і дуже проросійська позиція Віткоффа. Віткофф е, не приховує її. Більше того, він е, збирає навколо себе велику купу опонентів. І коли він е, днями зустрічався з своїм давнім другом, представником Путіна Дмитрієвим, е, він запросив його додому, в принципі, не вписується в американську етику. Потім це довелося зупиняти, перероблювати, робити вечерю в Білому домі. І, і е, дуже велике крило республіканців ну, жорстко проти нього виступають. І я думаю, що ми побачимо зміну представника. Е, От, от, оця, от, оцей кінець ем, червоних ліній, оцей дедлайн, який був даний, він, можливо, призведе і до зміни самого Віткоффа е, на цій посаді, і буде інший представник, якщо взагалі такий буде. От. А насправді, чим займається цей Віткофф? Він займається е, Близьким Сходом. І оця зустріч, яка відбулася вчора, е, і яка була оголошена як зустріч щодо е, України, вона не була присвячена Україні, це однозначно. Ця зустріч була присвячена Ірану. І це дуже важливо, тому що Росія, ну для, для Трампа зараз, ну, крім тарифів, ми зараз говоримо про війну, тарифи – то окрема історія. Для, для того, щоб показати свою впливовість, свій успіх для виборців, Трампу треба вирішити зараз два, два питання. Перше питання – це зупинити війну російсько-українську і довести Ірану і всім, що він може зупинити розробку ядерної зброї. Оце дві ключові теми. І вони впираються в обох випадках, трохи впираються в Росію, тому що, ну, ясно, що від Росії залежить мир, це зрозуміло. А з іншого боку, Росія взяла на себе ніби таку функцію ем, посередника між е, Іраном і м, Сполученими Штатами, і Віткофф їздив для того, щоб радитися з Путіним, е, як там краще м, значить, домо-, вести переговори з Іраном, бо сьогодні там перемовини саме з Іраном. І е, це сьогодні гаряча точка, сьогодні не питання миру в Україні, от сьогодні прямо стоїть, а сьогодні е, ключова подія, що станеться між Сполученими Штатами і Іраном. Я вам казав, що це була запасна тема для е, Трампа, що якщо мир в Україні не складеться, то він буде бомбити е, Іран з зрозумілих причин. Але і там карта пішла не так, але не можна сказати, що вона погано пішла не так. Там відбуваються дуже цікаві події. От, і е, ці е, події навпаки сприяють е, Трампу. Тому цілком можливо, що там якийсь успіх у нього буде. А про що йдеться? А йдеться ось про що. Що е, їхній верховний лідер, він, ну, дуже жорстко антиамериканський, цей Хаменеї. І цей Хаменеї настільки жорстко настроєний проти Трампа, що вперше він публічно е, от прокричав це гасло, яке кричать в Ірані, що смерть Америці, бо завжди це відбувалося так. Хаменеї виступає, чи там хтось виступає, щось там розказує, каже, що вони вороги, і тут зал, стадіон, чи там щось іще починає кричати «смерть Америці» і так далі, і так далі. Але це не слова, які говорить безпосередньо е, сам лідер Ірану. От ці слова лідер Ірану е, в, після інаугурації Трампа вимовив особисто. Таким чином, ну це якби, е, як говорять іраністи, що це такий суттєвий поворот, тому що нібито влада була готова на якісь перемовини, на якісь компроміси, а народ не готовий. А в даному випадку влада продемонструвала свою таку неготовність до будь-яких компромісів. Ну, а Сполучені Штати ракети туди, літаки, кораблі, все це направляють для того, щоб напруження створити. І е, як я вам уже казав, на моє глибоке переконання, якби не вдалося мир е, досягнути в Україні, його точно не вдається досягнути до е, першого травня, а це другий дедлайн, перший був, ні, третій. Спочатку це другого квітня вони хотіли, не вийшло, потім е, значить, Великоднє перемир'я теж не виходить, і наступне це сто днів Трампа, і теж не виходить. Таким чином, всі три, три спроби вже і вичерпані, і нічого такого там не виходить. Так от, е, що відбувається в Ірані? Відбувається така історія. Трамп пише листа лідерам е, Ірану і каже, що давайте мирно дружимо домовлятися, іначе вам каранти. У відповідь е, Хаменеї робить свої жорсткі заяви, і вони дуже жорсткі. Це початок, е, початок, ну, середини, скажімо так, березня. Потім раптом тон Ірану міняється. І е, це подається деякими засобами масової інформації так, ніби це Путін втрутився в цю історію, він як посередник починає шукати компроміс з е, Трамп йому за це вдячний, е, і він готовий вибачити йому е, легкі шалості, які стосуються україно-російської війни, тому що він залежить тепер від Путіна по двох напрямках. Від Путіна обидві його перемоги, які йому потрібні, залежать, і тому він з ним грається е, більш тонко. А насправді сталося ось що. Ніякий Путін там нічого не робив, ніякий, ніякої ролі його в цьому немає. Він імітує, що він має вплив на якийсь на Іран, тому що Іран така достатньо, ну, її не порівняти, те, те, що є в Ірані, не порівняти з тим, що є в Росії, те, що в Китаї. Це зовсім інша система. Вона, з одного боку, більш жорстка і прямолінійна, але вона не така стійка, як всі інші. Тобто там, ну, це важко пояснити як. Ну, це такий е, контрреволюційний, пореволюційний стан, коли е, народ постійно повстає, влада виявляє жорстокість, і це відбувається безкінечно. В Китаї і в Росії влада не так сильно вже е, проявляє жорстокість, тому що народ не постає, він уже весь приборканий, можливо, тому що у них там диктатури існують дуже давно, а тут вона все-таки існує там якісь нещасні кілька десятків років, а там вони вже майже століття. Ну, як в е, Росії, то вже і тисячоліття, а в Китаї там ще до цього були. А в Ірані ще демократія була до цієї революції їхньої, яка відбулася там в якомусь сімдесят дев'ятому році. І е, у них оця традиція демократії, вона існує, а в Росії, в Китаї її не існує. От в чому якби історія. Так от, Що сталося? Оточення і керівництво, і е, ну, чиновники, бізнес іранський, вони е, м'яко, а кажуть, що в ультимативній м'якій формі, сказали е, своєму верховному аятолі: чувак, ти е, починаєш перемовини, або ти позбавляєшся влади. І це версія, яку, е, яка потрапила в засоби масової інформації, вона, е, як на мене, точно відповідає послідовності дій, тому що е, більш послідовного опонента Сполучених Штатів, ніж Хаменеї, немає і не було у владі. А от е, його різка зміна, е, яку пояснювали впливом Путіна, вона ну, виглядає дивно. І от якщо це справді змова його оточення з вимогою провести такі перемовини, які несподівано раптом е, прийнято було провести, е, це більше схоже на правду, тому я вірю в таку історію. Е, кажуть, що Хаменеї дав дозвіл провести перемовини щодо саме ядерної програми і ні в якому випадку не щодо ракет. Побачимо, що це буде сьогодні, як це буде, що думає з цього боку, боку Трамп, чи думає він, що це ж йому Путін таку значить, послугу зробив, чи розвідка йому пояснила все більш детально, хоча ми знаємо, що Трамп слухає, що йому каже розвідка, говорить і думає зовсім інше. Це дуже схоже на нашого Зеленського. Йому розвідка одне каже, а він продовжує розказувати про шашлики. Ми це бачили, і в Трамп, у Трампа це ж в один в один. Йому кажуть, що немає оточення в Курській області, а він ще більше нагнітає. Йому кажуть, що немає боргу ем, такого України, як він говорить, а він все одно це повторює. Тобто у нього, ну, ну, тобто це якась така, ну, я не знаю, там, ем, фейкофілія, чи що це називається, я не знаю, як це називається. Це два, перего-, дві, два види перемовин, про які ми говорили. Які треті перемовини? Ну, тобто, перші перемовини – це з Росією з приводу війни, це зрозуміло. Другі перемовини е, з Іраном е, за участі Росії, тому це впливає на нашу війну. Ну, ще раз, е, е, він, Трамп, щоб отримати перемогу хоч десь, він готовий е, толерувати дурниці Путіна в інших питаннях. Тому от для нас це дуже важливо, щоб Трамп не пов'язував результати перемовин з Іраном з допомогою Путіна, або щоб ці перемовини були, ну, скажімо так, невдалими, і тоді хай пов'язує цю невдачу з Путіним таке. І, і треті перемовини, безумовно, це ресурсна угода, яка е, мала носити форм, ну, ну, тобто мала носити формальний рамковий характер, мала бути підписана під фарфар, фанфари в е, Білому домі, в овальному кабінеті двадцять восьмого лютого, але була зірвана Зеленським там з якимось нервовим приступом. Але це його ідея, як ми знаємо, всі про це говорять. Тобто це його ідея, можливо, ем, вона не в тому вигляді, як він пропонував, але принаймні це його ідея. Ця ідея носила легкий демонстративний характер і могла бути цілком прийнятною в тому варіанті, який існував на кінець лютого, і яка абсолютно неприйнятна в тому варіанті, який існує на середину квітня. І тому у нашої делегації дуже велика, ну, як би сказати, робота, їй треба провести операцію «Ввічлива відмова». І як її зробити? Ну, знов таки, як годиться, залучені експерти, люди, які ем, пояснюють, що треба говорити і як, знають американську ем, логіку дій, і вони намагаються затягнути ці перемовини, і це правильно, тому що затягнути ці перемовини, це означає, е, перше, е, не сказати Трампу ні до цього дедлайна, ну, тобто Трамп повинен ем, визначити, хто зірвав мирні перемовини. Якщо зараз Україна скаже ні, то весь, значить, гнів буде на Україну, і Україна зірвала, е, значить, мирні перемовини. Тому ні Україна, ні Росія намагаються їх не зірвати, а всі тягнуть час, Україна тягне час відповідно цими перемовинами. І е, зараз масові засоби масової інформації кажуть, що е, всякі витоки і все інше, що перший тур цих перемовин, які зараз відбулися, відбувся. Е, говорили довго, багато і глибоко, але результату немає ніякого. І я думаю, що це от м, частина цієї бюрократичної роботи, яку ніяк не може зрозуміти Зеленський. Що не треба казати так і не треба казати ні, не треба істеричити і не треба захоплюватись. Просто треба послати е, спеціалістів, які будуть довго і нудно розглядати питання. Ну, слухайте, якщо Зеленський може роками не підписувати угод, е, закони, прийняті Верховною Радою, тягнути з цим, то чому не може потягнути він своїми емоціями і сплесками стосовно стосунків з нашими потенційними союзниками? От це дивна історія. Ну, але е, так чи інакше, те, що немає результату, те, що відбулося скандалу, те, що українська делегація не сказала ні, не обурилась, а продовжує працювати над цією угодою, вносячи в неї якісь зміни і доповнення до того моменту, я так розумію, поки ем, Путін не стане головною причиною оголошений зрива мирних перемовин, до того часу хай ці перемовини йдуть. І можна сказати про те, що е, І перспектива, те, що цю ситуацію вдасться розрулити, вона існує. Вона сьогодні існує, тому що, слава Богу, почали залучати, ще раз кажу, от ви пам'ятаєте всі, що залучили британських експертів перед е, зустрічю в Саудівській Аравії. Тепер був навіть публічно оголошений, значить, виділення грошей на е, залучення експертів двом міністерствам для того, щоб вивчити це питання. Тобто Україна витрачає гроші на таких людей, які могли б розтолкувати нашим неукам, як в такій ситуації поводитися. Погано, що в команді Зеленського немає людей, які е, можуть розтолкувати. Добре, що є люди, які готові взяти гроші і за ці гроші почати шукати таких людей десь на стороні. Чи розумних вони людей привели, чи ні, я цього сказати не можу. Але те, що перший тур перемовин не завершився скандалом, криком е, з боку американців чи українців, що ви хочете від нас неможливо, чи так далі, а закінчився е, тихо і непомітно, це хороша ознака для мене. Так що дякую вам, що ви зі мною, дякую, що ви от уже майже двадцяту хвилину дивитесь мій е, е, сюжет без екшенів. Дуже прошу вас, допомагайте е, збирати гроші на ремонт е, дронів, які надходять в підрозділі в ганебному стані, їх треба перероблювати для того, щоб вони перетворилися в бойових птахів. Ставайте спонсорами мого каналу і ключове, підписуйтесь, будьте в курсі, підписуйтесь, і це допоможе іншим знати те, що знаєте ви. А що більше нас всіх знає, то нам же і краще. Дякую, гарного дня.